Ру- е, Транспорт знаходиться в е, державне майно, як е, майно боржника.
Угу.
Аліменти комусь не платите, мабуть, да.
Ви що, безтолкові, блядь?
Мабуть, да.
Ваших мусорів не виплачую штрафи.
Вот его Какие алименты, девушка?
Е, Бажаєте надати
<laughs>
Я его жена.
якісь пояснення? Щодо того, ваш транспортний засіб знаходиться в розшуку, надати якісь пояснення.
Що, що? Він не знаходиться в розшуку. Це
Какой-то
Все, ми почули.
виду...
дебил сказал,
Диви...
До побачення.
отметил, теперь вы повторяете.
Диви, це видумана, видумана вами постанова.
До побачення. Зверніться в лікарню, шановний. До побачення.
Та це ви зверніться, безтолкові мусора.
Блядь, дебилка, блин. Расскажи мне, в потоке машин как мы можем превысить скорость? Мы едем в потоке машин. В потоке. Именно твоя.
Друзі, і оце самі отак провокують, правда, я б удушив її, суку оцю, правда, вибачте за мої емоції, ну правда, дитина в автомобілі, жара, спека, ви бачили всі, як діти помирають в автомобілях, п'ятнадцять хвилин, жара така палить, як інкубатор, більше шістдесяти градусів в автомобілях спека, жара. І ця безтолоч, блін, тримає. Я сказав, я поїхав, постанову не надала, все, ну.
Може, ви аліменти мені аліменти будете виплачувати?
Оці дебіли постанову не надали, вон вони там стоять. Отак от. Так що ось, ось така боротьба моя виходить з цими мусорами. Піар-аси. Все, крапка.